Вечір. Вечора. А може й ні. Ще вас немає.
Не, я дивлюся на цей концерт.
Депутатів.
Шон, скажи, що ти думаєш про дороги України?
Це жарт. Це будуть дуже негарні слова. Я не можу на камеру сказати, що я думаю про ваші дороги.
Де найгірші дороги?
Я не можу казати. Ну, в Заболотів, що, скільки я бачив, в Заболотові.
Скажи, звідки ти?
Я з Огайо штат, США. Треба, щоб депутати не вкрали гроші на дороги, щоб робили нормально.
Ні, це вже другий раз, друга попитка.
Постоянно, вже більше року.
Камінь з-під машини летить прямо йому перед носом. Я страх мала? Мала, правда?
Він не може поїхати далі за своєю машиною, бо перекритий.
This is very, very indisputable. I transit 10 months to it. It's very, very problem, the street. It's normal, normal. All the people normal what is this.
Ага. And where you from?
Romania.
Хоча я, в принципі, підтримую, тому що я не звідси. Я в Однокласниках попередню зйомку бачила, поставила клас, я повністю підтримую.
Мені здається, владі тут до лампочки, сюди ніхто навіть не приїде.
Ну, то, що вони перекрили, то добре. Одно вбійство, а не дорога, розумієте?
За що? За Україну! Що я маю вбивати? Слава Україні! Слава Україні! Не най собі тримай! Тримай!
Це дорогу
І тут тримай дорогу! Вони начальники!
Ви знімайте дорогу.
Як ви ставитеся до того, що заболотівчан дорогу перекрили?
Дуже добре ставлюся, але хай би по одному якось пропускали.
Так, ну ви розумієте, чому перекрили, правда? Вас це бездоріжжя не влаштовує?
Не влаштовує.
Одна Україна чи не одна? Біжайте, нічого ніхто не хоче, біжайте.
Давай, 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 давай. Давай.
Що ти дурний хочеш?
Жодної копійки на забудову, це правда. Якщо держава не дбає про нас і абсолютно немає копійки коштів на ці дороги, то що ми можемо, бідні, тут в цьому селі зробити? Якщо нашому уряду так подобається, щоб наші люди, українці, так жили, тоді нам нічого не залишається іншого, як звідси тікати. Розумієте, залишати це.
Тільки на дорогах ми виходимо на бездорожні акції.
Що дорогу рвали, чому навіть з'їзди на автобусну?
Серце, щось там заболіло, треба йти щось робити.
Цукор 20%, все йде до держави, люди добрі.
Сьогоднішній день виконує обов'язки начальника служби доріг, в чому віданні ця дорога. Голод Олександр Вікторович, да, Голод Олександр Вікторович. Тобто ця дорога знаходиться в нас на балансі Стрий Чернівці, і наше зобов'язання її відремонтувати. Про фінансування цієї дороги наказ підписаний головою Укравтодору 12 червня. За завтрашній день ми визначаємо з ГАІ, є керівник ГАІ Ярослав Юрійович, ми визначаємо об'їзд, визначаємо перші ділянки. Ми не можемо перекрити зразу весь Заболотів, ви розумієте. До робіт буде приступати Івано-Франківський облавтодор.
Якщо дорогу не зробите, згідні піти у відставку?
Коли нам другий раз виходити,
Згідний, так?
Ви обіцяєте?
А що це дасть відставку?
Я вам гарантую, що ми, якщо не підемо, звичайно, я піду з роботи. Але
Набрехали, ваш був один раз, був другий раз, був ваш замісник, чи хто ви начальник, чи хто. Набрехав, брехун, розумієте, брехун, брехун. Так само і ви вішайте лапшу на людям, на вуха. Не вішайте, бо нам вже хватає.
Ви перестаньте
Нам вже хватає цих ворогів.
Ми приступаємо до роботи після завтра.
Те, що ви робите переходи по дорозі і блокуєте транспорт, я думаю, що кожна люба людина мусить себе захищати, і тут вам ніхто у цьому плані не скаже, що ви робите неправильно чи зле. Ми вас ні в чому не можемо і не маємо права звинувачити, бо людина кожна хоче вижити.
Доста брехати. Доста брехати, лапшу вішати на вуха.
Тепер ці дороги ви можете кричати можете, я вам не заперечую.
Не кричати, ви говорите.
Можете, і я кричу, і ви кричите тютюнового заводу.
Потім один, другий, відповідно, далі асфальтувати. До цього ще крім рік про те, що з четверга починаються відповідні роботи. Післязавтра. Якщо вам ніхто не забороняє приймати любі акції.
Закінчили бесіду. Так.
Післязавтра, в четвер, силами облавтодору. У нас облавтодор не складається з однієї організації Коломийська ДЕТ. Це є потужна організація 2000 людей, яка має 18, 21 філію. Ми акумулюємо тут техніку, акумулюємо матеріали і в четвер приступаємо до роботи по ремонту дороги. На сьогоднішній день наказом Укравтодору виділено 11,7 мільйонів.
Пише твір.
Є наказ підписаний 191, мабуть. Вони не пропали і не пропадуть. Їх ще фактично на рахунку нема. Але Укравтодор нам, як наш центральний орган виконавчої влади, він нас підтримує в цьому питанні. При тому, що сталому, так як ми хочемо розпочати, ми би до 15 вересня мали би скінчити. Передбачено в Заболотові 250 тисяч на ремонт комунальних доріг. Тобто ми пускаємо вам дороги по об'їзних, і по тому, як будемо завершувати центральну дорогу, ми ці кошти будемо спрямовувати туди. Розпорядження підписано Михайлом Васильовичем, там кошти є. Ні один підрядна організація, і ми як замовник не дозволимо просто зробити дорогу так, аби відчепитися. Ми за неї будемо відповідати і на слідуючий рік, і через 2 роки, і через 5.
У зв'язку з цим, тих, що сипали тепер навесні каміння, це все каналізація, все
Ви маєте діти, ви маєте внуки, ви маєте баби, ви дихаєте цими порохами такі. Керниці води не можу взяти. Я беру руками воду тягну, мої руки самі течі каліки. Мій син служив в Афганістані, він приїхав до мене, він каже: мамо, я таких дорог не видів, що я там у Афганістані, як тут на Україні. Що це є за начальство? Що це за Україна? Таких доріг ще і у мене на свободу немає, як тут у вас. Я би у вас навіть одної ночі не ночував, тому що в мене контузія, я сама. Боже, зараз перед вами, бо я маю
Ми з вами тут для того
Ви думаєте про цей народ? Ні! Ви думаєте про свої внуки, ви думаєте про свої діти, ви думаєте, як то чи ні набити своє, а як ці люди бідують, а пан Степан, пан Степан!
Звісно, що ніхто не вірить, а хто буде? Вони вже раз пообіцяли.
Не думаю.